Топ пілотів Формули-1, які починали з найгірших команд і досягли вершини. На п'ятому місці Деймон Хілл, який приєднався до Бребема у 92-му році, коли команда перебувала у кризі. Хілл зміг двічі пройти кваліфікацію. Наступного року він перейшов до чемпіонського Вільямса і почав свій шлях до успіху. Четверте місце займає Фернандо Алонсо. Він дебютував у Формулі 1 за Мінарді у 2001 році. Хоча машина була слабкою, Алонсо стабільно випереджав своїх напарників. Цей досвід став першим кроком до його подальших успіхів у Рено. Топ-3 відкриває Марк Веббер. Він дебютував у Формулі 1 з фантастичним п'ятим місцем за кермом Мінарді. Ця стартова гонка стала однією з найкращих у його першому сезоні. Наступного року він перейшов до Ягуара. Срібло отримує Даніель Рікардо, який почав свою кар'єру в команді HRT у 2011 році. Хоча команда була слабкою, Рікардо здобув досвід, який згодом допоміг йому перейти до Торо Россо і досягнути успіху у Формулі 1. І золото у Джорджа Рассела. Він дебютував у складі Вільямса у 2019 році. Хоча команда перебувала у кризі, Рассел показав свої можливості, перемігши у кваліфікаційних битвах, і згодом перейшов до Мерседеса.